Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober!
У мене шило у всім відомому місті.
Главна тактика – гатіть і не будь подгаченим.
Ізі катка. Перший.
И меня гатили, и я гатил.
Тормозам и ложиться. Баракуда. Покришечка на базу.
Зараз приїхав на трасу, малі, які вже проїхали, вони всі в багнюці.
Класно, да? Та нічого, я просто...
Кирилл, а що ти грязний такий?
Так, прикатували і просто по сухому, а на гонку. Приїжджаємо, а траса в говні.
Мені приходить Довганюк, розказує, що там пожарники тренувались, веслі з водою залили.
Розділка, зробили два кола, півгодини їхали, чоловіки ще довше, юніори.
На розділці у мене ніколи не було так багато кіл. Я на розділку розраховував, типу, ой, зараз одне коло, як дам жару, як проїду. Ні. Треба було за день до гонки довелось повністю пересмислювати гонку і розкладати сили по-іншому.
Я подохренел, бо, считай, по факту перший раз в житті їхав розділку, там, де і технічно, і фізично важко. Я довольний своїм результатом, як не крути. Якщо я не ошибаюсь, сьоме місце. Мені 3 секунди не хватило до шостого, а якщо б не було б цих ошибок, можна було б спокійно претендувати на п'яте-шосте місце. Порівняно з минулим роком це не то, що прогрес, це ніфіга собі який прогрес.
Коротше, я виїжджаю на першу пряму, думаю, блін, ну ладно, там знизу мокро, а тут сухо. Ну тому що там сухо було. Перший поворот біля калюжі.
Да.
Чуть не впав.
Я взагалі не понимаю, як таке може бути, що вона таке слизька.
Я жодного разу не падав.
Я теж не разу не впав.
Первой гонкой я не очень доволен был, до сих пор спина болит. Ушел в отрыв, но <laughs> раз 7 за гонку. Проехал очень плохо.
Я теж. Забилося у мене колесо із-за листя.
Короче, Не крутилося.
Так, і я погано проїхав.
Це, коротше, листя, вони тупо отакі.
Андрій Андрійович! Як гонка?
Ще маща. У мене друге місце. Програв 9 секунд.
Що ти заїхав в підйом смерті?
Да.
Да? Я один раз ні, другий раз да.
Да, я теж перше коло ніби як розм'явся, а друге вже їхав. А, підйом смерті ти виїхав?
Ні, не разу.
Ні. А я один раз виїхав. Я перший раз виїхав там, де слизько.
Да.
Став, пішов пішки. Так, погнали вафлі хавать. Блін, а ні,
Я їду собі, нікого не трогаю. Чую, хтось ззаді сопе, думаю, так, догнав хто все-таки. Падла якась.
Гонка на час була сама лучша з моїх. Я приїхав шостий, 1 секунда від п'ятого.
Приїхав, в принципі, непогано. Не хватило трішки до третього місця. Трішки треба було підтужитись і все.
Подобається мені мій результат. Четверте місце.
Ранок перед змаганнями. Я зараз іду, продивлюсь трасу, кажуть, її розмила ще гірше, ніж вчора. Зараз будуть їхати малі, маю надію, наші не попадають, але з багнюкою без досвіду дуже складно впоратися. Кирил. Амін. Кирюха, давай, останнє коло, у тебе четверте місце, давай.
Далеко
Вовка. Хорош.
На шорт-трек у мене добре все. Їхав я за лідерами і заїхав п'ятим.
Теж досить гарно, теж четверте місце. Задоволений результатом.
До буса.
Шорт-трек. Все нормально было, поперло на шорт-трек, проехал неплохо. 10-й.
Даня, давай! Давай! Проколовся. Данька, давай! Красавчик! Поїхав!
Шорт-трек мені не дуже подобається як гонка, але траса там доволі прикольна.
Я проїхав хорошо, я вважаю. Я дізнався на шорт-трекі, що є у мене суперники, які дуже агресивно обороняються, і це дуже важко обійти. Я їхав з великим відставанням на останній підйом, секунд 15. Я це все скоротив до фініша, і от якби мене трошки не прикрили, я думаю, я навіть обійшов би на різниці швидкості і міг навіть приїхати другим.
Вовка, давай! Вовка, давай!
Давай, давай, Владик, догоняй, догоняй. Давай, давай, Иван.
Васьок перед, ну як, щоб не матюкатися, Васьок передо мною на кролячій ямі один раз упав, быстренько встав, піднявся, почав їхати, і на повороті сразу через 2 метри ще раз упав. Культурно попросив його відійти в сторону. Не спеша відліз в бік в кущі. Я проїхав, був злий, тому що лідери і Вовка уїхали. Ну і що, я приїхав дев'ятий, по-моєму.
Вже трасу молодші категорії нам розкатали, тому траса була легка. Самопочуття було класне, тому виграв шорт-трек.
Давай, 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 давай. Саня, шостий! Всі йдуть гонку, а у мене крос, бо я намагаюсь встигнути зняти чоловіків на кролячій ямі. Саня, вставай! Вставай, вставай, все. В тебе ще три кола, давай. Давай. Хорош. Пропускаю. Дякую. Аменко, давай, сиди за ним.
Повезли, є!
Що? Страшні, да?
А? Да ні, нормально.
Наші виграли.
Наші завжди виграють.
Хоменко?
Довганюк.
Чи Довганюк?
Шорт-трек мені взагалі зайшов. З шорт-треком я довольний. Заїхав п'ятим, довгий час їхав за лідерами, трошки притопили на спуску, і я відстав.
Запрошується Хоменко Андрій, місто Київ. Наскільки пам'ятаю, у нього сьогодні день народження. За перше місце Довганюк Андрій, місто Київ, який вчора був другий, сьогодні покращився. Хлопці, чоловіки, ми вас вітаємо, вітаємо.
Саня, яка у тебе тактика на гонку?
Вижить.
Ну, в красивих туфлях це буде легше. Стаська, які у тебе тактика на гонку?
Это в группу с тренером пойдет чи нет?
Пойдет, пойдет.
Главна тактика – гатіть і не будь подгаченим.
Сидеть так, чтобы обсираться.
А траса взагалі вона ж з двох частей. Починається асфальт, і десь друга половина це такі каміння, калюжі, грязюка, болото, ну там на фотожах видно.
Приїхали ми туди на трасу. Ще дощ не йшов, ну погана була погода. Там все було в тумані, реально, я ще думав, їхати в очках чи ні. До первого поворота нас було много. Потом отвалилось человек 5, я їхав сзади. Когда начали заезжать на камни, я начал обгонять одного, потом другого. Ну и так я шестерых обогнал, по-моему, и заехал по итогу девятого.
Розворовують мій рюкзак. Як гонка?
Виживає найсильніший. Гонка, ізі катка. Перший.
І юніори які-то кончені, блядь, говорять, не будуть їхати.
Не знаю, хто тут кончений вообще.
По итогу вижу, Вовочка там уже едет, стреляет.
Ну, нормально. Конечно, интересно, що по протоколам, яке місце, але результатом доволен. Тих, кого хотів обогнати, того обогнав. Ну от начало, як то всіх було важке, грілі ляжки. Вроде би восьмий.
Як гонка?
Без коментарів.
Стасик?
И меня гатили, и я гатил.
Проехал очень плохо. 15-й заехал. Дуже важко було. Ноги вообще не їхали. Зато построили плотину. Две.
Главное достоинство.
Тому ми не змогли протриматись більше 5 хвилин, просто сидячи на землі. Довелося будувати плотину. 15 років назад я був в цьому просто мастер.
Опа, потекло.
Здається, це зайшло занадто далеко.
Вже фініш. Кирюха, вже фініш. Давай, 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 давай.
Торжественне відкриття дамби. Щось не вийшло.
Рігідочка.
Я теж хочу з вилочки тако їздити.
Саньок, Саньок, їдь, ми для тебе воду перекрили. Давай. Давай.
Давай, працюємо.
Не туда, не туда, Тося, не туда.
Налево, Швидко, швидко.
Налево. Тося, давай, налево. Газуй.
Поїхала. Все, фініш.
Как гонка?
Плохо.
Плохо.
Ужасно. Коли ми їхали тренування, мені вже не сподобалась ця траса і взагалі. Дев'ятим.
Ну, гонка сама, трасса говно, но гонку хорошо проехал. Четвертый.
Третій.
Третий я?
Ну не знаю, ми бачили, що ти третій.
Дуже гарно пройшла, третє місце зайняла.
Як гонка, Вовка?
Там непонятно, кто тебя обгоняет. Меня сначала девушка какая-то обгоняет, я ее начинала прессовать, она говорит, что я девчина, типа, пропусти. Я думаю, о, извиняюсь.
Старт був вообще классный, дуже поперло. В последнем подъеме, так сказать, в последнем повороте думал, еду третий.
Юніор оказався. Очки так запотіли, що капець.
Так, розбираємо. Де чи є?
Що, коли у тебе злетіло?
Десь після асфальту. Мене спершу почала тріскати, мене догнала Лера, а потім Лера обогнала і вже скинулась, я пішов.
Крос-кантрі.
Да.
Крос-кантрі я ждав найбільше. Місія була ще з прошлого року. Проїхати всі круги. Неважно, яке там було місце, головне, щоб мене не догнали лідери і просто проїхати всі 5 із 5 кругів. В цьому році сьоме місце, вроді би.
25 секунд. Секунд.
Як гонка?
Гонка? Ну, непогано, непогано. Цікаво було, не їхав сам перший.
Яке місце?
На жаль, Андрій Олегович покинув чат зі своєю хворобою, тому Андрій їхали вдвох з Ільєю Ржепко з Вінниці. Я, чесно кажучи, почав сумніватися на третьому-четвертому колі, що в мене доведеться поїхати. Я думав, що, можливо, ми доїдемо до фініша разом і там вже буде спринт вирішувати. Але все ж таки вдалося від'їхати, атакував багато на спусках і на підйомах. Привіз небагато, але впевнено.
Банан, вода? Да гони, посиди. Вова, вода? Саня, не спеши. Есть, нет? Посиди, посиди, посиди.
Фух. Короче, я приїхав. Приїхав я третім. Ще щось після того, як я з'їв геля, мене почало трошки нудить. Три кола їхав повністю з лідерами, потім перший від'їхав від нас, ми вдвох їхали, але на підйомі смерті я відстав і наздогнати не зміг. Ось зараз чекаю, будуть їхати чоловіки. Вадька, давай! Вадька, щас доганюка догнаш! Давай! Не пускай, не пускай, Вадька!
Привіз на фініш Андрія Андрійовича. Жалко, що ніхто не знімав, звісно, на фініші, як ми прям заїхали.
Ну я не встиг, я намагався.
Занадто швидко Владик їхав просто.
Да.
Мало хто за ним встиг.
Гонка, в принципі, началась прекрасно, мені все нравилось. Все время бачив Вовку через одного чоловіка. На другому кругі я закислився повністю і все, і почав катитися. Дев'ятим приїхав. Ну, стабільно, коротше, в цей сезон. Ну, як сезон, блок змагань.
Ви там зараз стартують чи їдуть?
Ну, їхалося таке не дуже.
Еле пробував?
Всі.
І що?
З'їв. Доволі помогло, я думаю.
Саська, а ти?
Я гатив, мене гатив. Ну, відгатив на фініші.
І який приїхав?
Не знаю.
А ти?
Четвертий.
Що?
Всю гонку їхав третій. На останньому кругі від мене оторвалися на трамплінах.
На финише было самое интересное, как всегда. И я обогнал там многих. Мне это нравится.
Яке місце?
10-е.
Коротше, настав час прибирання. Будемо прибирати. У нас прання. Велики вже всі на балкон винесли. І зараз всі пішли гуляти, щоб я міг помити підлогу.
Років. На п'єдестал за третє місце запрошується Литвинюк Дмитро, Рівненська область. Ой, прошу пробачення. Каратник Кирило, місто Київ.
Ну а сьогодні в нас була парна естафета. Чоловік-жінка. Їхали, по-моєму, по відчуттям дуже швидко. Ну а потім вже наша доля опинилася в руках дівчат, жінок. І вони вирішили гонку. Я по факту другий. Перемогли наші однокомандники Андрій Олегович. Капець. О, ну, передачу, да, зняв. А ну, бутилку зараз.
И еще вот так вот я сделал.
Давай! Давай! Приїхали ми в сумі четвертими. По-перше, це хороший результат, за це дають очки. Я особисто на цій гонці трошки експериментував. Експериментував з тим, наскільки агресивно я обганяю людей. А зараз вирішив обігнати суперників, сів за пузирьком і приїхав з невеликим відривом після нього. А наступна групка, ну не знаю, ну секунд 20 точно я їм привіз. Я відпрацював підйоми більше, ніж думав, що можу. Попередньо по Гарміну у мене мій особистий час порядка 14 хвилин. Звичайно, Довгнюка, він казав, сьогодні у нього 13:20 десь, але це все одно дуже маленький відрив.
Стартанув, у нас було всього 10 команд, по-моєму. Я їхав за чуваком одним, він поїхав через дроп, через дорогу з'їхав, а я об'їхав нормально, йому по итогу дали ще 30 секунд. Надіюсь, якщо не дали, то нафіг надо такі правила, якщо їх все одно ніхто не додержується. І приїхав я шостим.
О-о-о, хороший кадр. Спасибо, на подъеме смерти стреляй його. Даня хорош. Хорош. Ще один підйом, ти їх виграєш. Костя, давай! Даня, ну рассказывай.
Фу, було тяжко.
Було тяжко, так. Почекай, я записую в блокнот.
Але я справився.
Сколько пишет час?
15:46.
Ну рассказывай как.
Ну, я 16 заберу.
Ти
Мені начали калюжа лежать, а і через нього
Сколько? Ты пятый.
Мав би бути четвертим.
прыгнули.
Стартанули, вроде с лидерами даже ехали, но недолго, потому что сдохли все. На финиш тоже, как на кросс-кантри было Рубилова. Этой гонкой тоже очень доволен.
Стартанув я непогано, в принципі, але з номерком мені не повезло. Було жеребкування, на номерок мені випав 9-й, у нас взагалі було 9. Але потім на першому повороті всіх добрав, заїхав уже на перший поворот другий.
Ну і по итогу.
Проїхав гонку я перший, моя пара теж перша.
Давай, давай. Поїхала. Давай до конца. Все, вони встали, у тебе виграш. Секунд 15 буде. Ну що?
Мне понравилось. На удивление, не знаю, что. Я не падала, наверное, из-за этого.
Давай, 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 давай.
Там на спуске газу дашь, обгонишь его, понял? Давай.
Подъем на максимум їдьте вже. Ух, Андрюха там полетел. Андрюха!
Хорош, давай. Давай. Пошли, давай. С трассы пошли. Нога?
Там упал.
А, где? Что упал?
После кроличьей разруля.
Не, а что, нога, рука, голова?
Рука и спина. Ах, вот там, да.
Я вторым приехал. Так класно проїхав. Просто я там на фініші, коли вже почав закатуватися, я думав, що собі слід. Ну, другий, це теж дуже класно.
Нормально.
Нормально?
Я обогнал троих. Ну, я Сначала пацана обогнал, сказал, что я был седьмым.
вообще? Что с рукой сказали?
Ну нічого, ушиб цієї тканини чи чогось.
Ну, заживе до чемпіонату Києва.
Якби моя напарниця стала трошечки ближче би, а не четверта зліва, то я думаю, вона б стартанула б на секунду дві раніше. Ну, я заїхав другим, а вона четвертим.
Сьогоднішнього.
А, ну розкажи хоча б, що ти не їхав.
Ну да, пара не знайшлась, не судьба.
Жінки в дефіциті, жінок запрошуємо.
Запрошуємо жінок до...
Короче, покришка. А где вона? Ага, вон покришка.
І у нас є необхідність в покришках. Тому...
<clears throat> Догонюк ворує чужу покришку. О!
Все, покришечка на базу.
Кока-кола це відео не спонсорувала.
Жаль.
Як тобі в новій категорії?
Ну, у молодших юнаках було набагато легше. Думав, буде трішки складніше, я думаю. Все-таки чуваки приїхали з Європи, якщо отак от.
Як би ти оцінив себе відносно своїх суперників, розділяючи фізичну підготовку і технічну?
І тактично, давай ще додамо.
І тактично, до речі, так.
Фізично є прям декілька сильних у мене суперників. З тих, що були на цих зборах, це раз, два, три, чотири. Технічно я бачу, що у мене багато де є переваги. Можливо, через те, що я просто краще цю трасу прикатав. Будемо бачити на їхніх домашніх трасах. А тактично, да, у мене навіть з минулого року є проблеми з тактикою, просто через досвід. Я не всюди знаю свої сильні сторони, я не знаю, як атакувати суперників, і в цьому вони краще. По результату зборів всі гонки, ну, якщо дивитися чисто по індивідуальному заліку, не враховувати останню гонку, я приїжджав на призових місцях, то я бачу, що у мене драматургічно правильні шанси на цей сезон. Мені не буде легко, але шанси вигравати у мене є. І я цим задоволений. Як ти оцінюєш свої шанси на сезон і взагалі який твій настрій на сезон?
Ну, я оцінюю, що в мене є досить хороші шанси на сезон. Ну, особливо, якщо я буду стрибати хоча б більшу частину техніки, то шанси досить великі. Над технікою треба працювати. Бо я ж до цього нічого так не робив технічного.
Самий яскравіший спогад за цей збір.
Як на кролічі упав, напевно.
Чи ти перший раз збив дихання?
Да?
Ти знав про таке взагалі, чи перший раз дізнався?
Ні. Ні, не знав. То перший раз дізнався.
Ні, ну, блін, да, це дуже страшно.
Страх, наверное, был капец.
Як ти оцінюєш свої шанси на цей сезон?
Ну, великі.
Яка сама головна помилка за ці збори?
Ой. Ну, як завжди, я думаю, більше треба часу приділяти відновленню. Раніше лягати спати, вчасно їсти, пити водичку, щоб гарно себе почувати. Не знаю. Менше застрявати в квартирах, у ліфтах.
Що найбільше сподобалося за цей збор?
Ну, сподобалося, що розпочався сезон нарешті, і під кінець навіть з гарною погодою. Сьогодні було їхати тепло, приємно. Я радий знову бути в пілотоні, в струє, ганятися.
На рахунок
Класно. Я задоволений своїм початком сезону. Сподіваюся, що це тільки початок. І до нашого основного чемпіонату ми підійдемо в кращій формі, ніж минулого року.